Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, я власник проекту emigr_ua. Дякую, що нас уже більше 100 підписників на каналі, що ви мене дивитесь, активно коментуєте. Будь-яка ваша реакція – це плюс для нашого каналу, для нашого проекту, тому за це дуже велика подяка. Ну що, я вже кілька днів перебуваю в Польщі, повернувся сюди з Північної Америки. Хотів вам коротко розказати про три речі, які мене тут сильно вразили. Перш за все, це їжа. Ви йдете навіть у просту Бідронку, звичайний супермаркет, типу як в Україні АТБ, і та випічка, йогурти, м'ясні вироби, все настільки смачне, недороге, якісне, це просто не порівняти з чим, що є в Північній Америці. Там навіть в дорогих супермаркетах ви не отримаєте таку якість, повірте мені. Я дуже вражений, мені це сильно подобається. Сам смак їжі, це просто не передати, ви знаєте, це класно. Другий момент – це мобільний зв'язок. Настільки він тут дешевий і якість інтернету вища, тобто я собі купив пакет за 35 злотих, 75 гігабайт інтернету, і всюди ловить 5G, <laughs> наприклад, в Північній Америці ви маєте стандарт LTE. І часто буває так, що ви виїжджаєте за місто і все, і там буде <laughs> навіть 3G. Типу, уявляєте, якби в такій класній продвинутій Америці, а інтернет взагалі ніякий. І я там платив за 20 гігабайт інтернету 30, майже 35 доларів. Уявляєте, наскільки тут дешевше. І так само якість вища. І третій момент – це інфраструктура. Ви знаєте, тут міста створені для людей, не для машин, як в Америці. Там просто все зроблено під машину, а тут, навпаки, пішохід має пріоритет. Це і велосипедні доріжки, і те, як влаштовані перехрестя, як влаштований громадський транспорт. Це все дуже-дуже класно. І все ходить просто хвилина в хвилину. Завантажуйте собі аплікацію «Як дояде», і все, і ви просто розраховуєте свій маршрут. Навіть показує там, скільки треба перейти, почекати. Ну, це нереальний рівень. Уявляєте, в тому місті, де я жив, Там навіть Google Maps не відповідало тому, що є в справжньому розкладі, і <laughs> ті автобуси, вони їздили жахливо, запізнювалися на півгодини, на 50 хвилин. Це те, що не можна забути. Знаєте, щастя насправді в дрібницях, і коли порівнюєш, що було там і що є тут, це просто небо і земля. Звичайно, я трошки, мабуть, наразі в ейфорії, хоч у мене джетлаг уже і пройшов, але так, я думаю, це перші емоції, але вони, знову ж таки, дуже цінні, тому що перші емоції, вони завжди незабутні. І ви, мабуть, теж спитати, чому саме Польща, адже ситуація, всі знають, розвивається зараз дуже швидко, от буквально трохи більше тижня тому тут прилітали шахеди. Ви знаєте, я все-таки вірю в те, що Польща більше готова на випадок воєнних дій. Уряд вкладає найбільше грошей з усіх країн НАТО на оборону. Зараз уже став доступний застосунок схорони, де ви можете знайти бомбосховища. Тому я думаю, що війна не чекає на Польщу найближчим часом. Можливо, я помиляюсь. Побачимо, поживемо, побачимо, але я налаштований позитивно і, ви знаєте, я думаю, що все буде добре. А я вам дякую за увагу і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей, друзі. Всім пока.